Коли ви надивилися відео про обрізку малини, а потім прийшли її обрізати і не можете зрозуміти, у вас літня малина чи ремонтантна, і потрібно її повністю зрізати чи тільки вкорочувати, незрозуміло. То почекайте з обрізкою, спочатку потрібно розібратися. Ремонтантна малина виглядає ось так. На ній є залишки зав'язі минулого року, тому що вона починає давати врожай з першого року, а на літній малині немає залишків зав'язі, тому що вона дає врожай на другий рік життя, відплодоносює і після плодоношення висихає. Тепер ви знаєте, що за малина у вас росте. Якщо ремонтантна, її вкорочувати не потрібно. Можна зробити проріджування. Таким чином, на старих паростках ви отримаєте ранній врожай, а потім підросте молода поросль і буде плодоносити з серпня до морозів. Або можна повністю зрізати ремонтантну малину, і тоді ви отримаєте раніше врожай на молоді порослі. А якщо ж у вас літня малина, то краще зрізати на ній верхівку на відстані один метр від землі, щоб утворилися бокові гілочки, і таким чином ви збільшите свій врожай. А якщо ви літню малину зріжете під корінь, то у цьому році врожаю ви не побачите. А ще краще підпишіться на мене, тому що скоро буде багато повних та докладних відео про догляд за садом та городом.